У центрі Лос-Анджелесу запровадили комендантську годину. Вона діятиме з двадцятої години вечора і до шостої години ранку. Таким чином, мер міста хоче зупинити мародерство і вандалізм демонстрантів, а комендантську годину можуть продовжувати на кілька днів. Я нагадаю, що шостого червня у Лос-Анджелесі спалахнули масові протести після того, як міграційна служба затримала в місті щонайменше сто вісімнадцять нелегальних мігрантів. Дональд Трамп розпорядився направити до Лос-Анджелесу Нацгвардію, щоб придушити заворушення, але губернатор штату заявив, що це є незаконним рішенням, тому, власне, і почали подавати позов до суду. Щоправда, федеральний суддя відхилив прохання губернатора Каліфорнії видати негайну судову заборону президенту Сполучених Штатів Америки залучати у штаті військових. Натомість він надав адміністрації Трампа додатковий час для відповіді на звернення губернатора.